Як умру, то поховайте. Мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно було чути, як реве ревучі. Як понесе з України у синії море кров От Отоді я і лани, і гори все покину. До самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани корвіти і вражу, злою кров'ю волю окропіти. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій Не забудьте пов'янути, не злим.